Зі Сходу йшли мільйон, мільйони арабських монет дирхемів. Якщо ви почитаєте Ібн Фадлана, то там написано, що з кожних, з кожних десяти тисяч монет е, дирхемів е, купець Рус дарував жінці ожерелля намиста. Так от, ці низки намиста в тій же Шестовиці від трьох до п'яти в жіночих похованнях. Тобто такі собі багатенькі буратіни.
Його лекції не забуде кожен студент, котрий вчився на істфаку, а пізніше в Інституті історії. Він вмів розказати складні речі просто, легко і живою мовою. Історичні постаті Русі перед першокурсниками поставали зовсім живими. У шістдесят два роки пішов з життя Володимир Петрович Коваленко. двадцять шостого жовтня у холі педагогічного університету з ним попрощалися рідні, близькі, знайомі та студенти.
Ми разом з ним тягнули основний тягар по підготовці і проведенню фестивалю «Каравель». Це фестиваль слов'яно-варязької культури, історичного фехтування. Він тоді надавав нам ну, таку допомогу, яку просто не можна оцінити ніяк. І організаційно, і матеріально, і просто власними порадами.
Без Володимира Коваленка важко уявити розкопки в Шестовиці, Новгороді-Сіверському, Любечі чи Батурині. За вагомий внесок у створення національного заповідника «Гетьманська столиця» президент Ющенко нагородив його орденом за заслуги третього ступеня.
Для меня он всегда будет Володя, потому что знаком я с ним с тысяча девятьсот шестьдесят шестого года. Я посчитал пятьдесят лет. Мы учились вместе с ним в одном классе, школа номер шесть, десятый А. Все пятьдесят лет, которые я его знаю, вот он был такой замечательный человек, дня не хватит, каким он был человеком. Как он собирал марки, как он ходил по землям, по земле нашей украинской, как он ее раскапывал, копал, выискал, выискивал. И останется у нас среди одноклассников, хотя нас очень мало осталось, он останется человеком, человеком с лопатой, который все время, и, ну, можно сказать, и с лопатой, и с киркою. Все время что-то копал, все время искал.
Археологічна практика для більшості студентів – один з найяскравіших спогадів навчання. Володимир Петрович виростив не одне покоління відомих археологів і дав поштовх для розвитку науковців.
Коли я навчався у Чернігівському педуніверситеті, він був одним з перших моїх викладачів, і я йому здавав перший екзамен. І та перша п'ятірка, яку він мені поставив, якби дала мені вже дорогу у життя студента, який добре вчиться. А якщо згадувати його, то всі згадують розкопки, всі згадують лопату, на якій стояли, всі згадують посвячення в археологи. Це дійсно фантастика.
І ті студенти, котрі вчитимуться далі, у яких історію викладатиме вже не Володимир Коваленко, для них він все одно залишиться в розповідях випускників.
Володимир Петрович згадується не завдяки його лекціям специфічним, а завдяки експедиціям, тому що експедиції для археолога, для історика – це не завжди свято, але завжди те, що запам'ятовується надовго. Образ Володимира Петровича на археологічних, під час археологічних досліджень це неповторно, це залишиться назавжди в історичному факультеті. Володимир Петрович залишиться не тільки в справах, він залишиться в фольклорі історичного факультету, складені навіть пісні під гітару, де він згадується. Тому е, Володимир Петрович е, не помер, він став легендою.